Коли зламався проєктор перед захистом диплома, Оля просто сказала: «Ну, тоді слухайте, як я вам зараз все покажу руками». Уже зранку в гуртожитку було неспокійно. Студенти бігали з флешками, папками, хтось гладив сорочку, а хтось намагався повторити вступ до презентації. Оля ж сиділа на ліжку, дивилася у вікно і жувала яблуко. Вона знала, готувалась не гірше за інших, але все одно трішки тремтіла всередині. На кафедрі все йшло за планом, аж поки її не викликали. Вона встала, глибоко вдихнула і вийшла до дошки. Поки включали ноутбук, темрява. Проєктор моргнув і згас остаточно. Комісія зашепотіла. Всі дивилися на неї, хтось із жалем, а хтось із усмішкою. Але Оля тільки підняла голову і замість паніки почала розповідати. Малювала графіки в повітрі, показувала стрілки руками, жестами пояснювала розрахунки. Через десять хвилин аудиторія аплодувала. І навіть суворий професор Стадник кивнув. Ви перша, хто зробив це так, без жодної картинки, але з характером. Пізніше у кафешці за рогом друзі сміялися, а Оля просто сказала: в житті часто ламається проєктор. Головне – не ламатись самій.